Гонконгська Xteink випустила крихітну читалку X4 з підтримкою MagSafe. Пристрій отримав 4,3 дюймовий екран. Важить всього 74 грами і має габарити 114 на 69 на 5,9 мм. Читалка легко кріпиться на задній панелі смартфона. X4 підтримує карту microSD до 512 ГБ і оснащена акумулятором на 650 мАч. Цього вистачає приблизно на 2 тижні автономної роботи. Без компромісів не обійшлось. Власної підсвітки в екрана немає, а щільність пікселів становить лише 220 ppi, через що текст може виглядати трохи розмитим. Магнітів у корпусі також немає. Їх додають у вигляді окремих стікерів. Якщо не хочеш з ними морочитись, можна купити магнітний чохол за 9 доларів. Читалка відкриває лише формати EPUB і текст. Доступні два кольори: білий та чорний. Ціна X4 70 доларів. От чесно, я не розумію, для чого така читалка. Але най буде, якщо вже випустили. Але як на мене, то краще вже з телефону читати.